Вибачаюсь, це третя частина. Так, я не повинна ворушитись. Англійській мові нам не завадило зовсім нічого. Спочатку ми записали September 9 class work. Тобто ми записали місяць. Тобто, це в нас який зараз місяць? Вірно, вересень. Ми записали вересень, кома, 9. Класна робота. 9 ми написали літерою. І потім написали заголовок артиклі Е, Н. Далі ми відкрили підручник. Підручник на сторінці, увага, на сторінці 8. Ми почитали слова boards, teacher, girl, apple, rulers, rulers, orange, picture, pen, pencils, pencil case, boy, book. Потім майже кожна людина з класу перечисляла, що є в неї в кімнаті, а чого немає. Потім ми працювали з вправою 1. Це у нас було перше. Угу. Перша вправа після слова crows. Crows. Оу. Вибачте, colors. Я слова містами перепутала. У нас був розділ Colors. Перше завдання. Тобто ми подивилися на кольори, які написані зверху. Тобто black, blue, brown, green, gray, orange, red, white, yellow. Потім ми подивилися на кольори, які знизу. Orange, blue, green, green, gray, red, black, white, так, white, yellow і brown.
І ми їх з'єднували з словами, які були написані зверху. Тобто one, one orange, two blue і так далі. Потім ми працювали з вправою 2 в розділі Colors. Попереджаю, буде четверта частина, тому що урок вийшов довгий. Blacks. Ми читали спочатку black, blue, brown, green, gray, orange, red, white, yellow. Це в нас було написано різними кольорами. Це ми прочитали. Потім ми прочитали, не прочитали, а сказали слова, які були написані кольорами. Тобто yellow, red, brown, brown. Все була помилка. І вчителька так і сказала. Вона почала там yellow, blue і прочитала слово brown. А слово brown написане сірим кольором. Тобто треба було сказати не brown, а gray. Тому ми її всім класом виправили. Gray, red, black. Oh my God, sorry. Orange, brown, black, green, blue і white. Такс. Потім ми працювали з третьою вправою. А тут ми розбирали речення. Тобто нульове. Нульове речення: The pencil is yellow. Далі ми говорили: The pencil case is red. Потім the apple is green. The ruler, oh, the ruler Black. Oh. The ruler is black. I'm sorry, please. I'm sorry, please. It's the my English. I'm sorry, please. <laughs> Pencil. Pens. Угу. Потім у нас було the pens. Pens. No, it's the two pencil in the two pens. In the pens. In the pens. In the pens. In the pencil. Це є ручка, це є олівець. Pens, pencil. The book is yellow. The ruler black. I'm sorry. Я коли говорила, випадково перескочила з третього на п'яте. Вибачаюсь, я вже це вибачилась. Так. Ось так. Це ми попрацювали в підручнику. А в зошиті. Так. Секундочку. One second, please. Yes. Yes, I'm. Вибачаюсь. Так. В зошиті ми не робили абсолютно нічого. В зошиті вона нам задала домашнє завдання. Сторінка шоста. Номер сьомий, восьмий. І Grammar N, N, E. Тут вона нам задала перше. Було все абсолютно легко. Сьомий номер. Я буду не називати там перше, друге, третє. Просто диктувати. One apple, four boys. А з цим я, до речі, попрошу вас перевірити. Four boys. Six. Давайте я не буду називати самі слова, щоб було швидше. Six, two, one, one, three, one, one. Cool. А потім восьме завдання. Blue, red, orange, brown, green, gray, white, blacks. І перше завдання. The grammar NR.
Тут перше. Е, Н, Е, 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 Н, Н разом. Е. Треба дописати, щоб не зробити помилки. Це ми зробили в зошиті, в друкованому. В звичайному зошиті це ми писали в класі, пробачте за те, що я чухала носа. В класі ми написали таку табличку, яку ми писали в четвертому класі, я це зауважила. N it. An apple. E. A boy. Потім ми трішки пропустили місце, написали N. Е, О, І, Е, У. Це ми зробили таку пам'ятку про те, що треба. Таку пам'ятку про те, що треба ставити букву N тільки тоді, коли йде голосна. А коли N, коли перша буква голосна, а просто Е, коли перша буква тверда. І букви, коли ми писали An it, an apple і a boy, ми перші літери виділили. Так і закінчився наш урок. Уроки закінчилися о 12:45. Почалися о 9:00. Всім гарного дня! Чекайте нові новини.